Вітаю! Сьогодні неділя, не працюємо. Вирішив зняти невелике відео про свою картоплекопалку. В попередніх моїх відео є, як вона копає. Раніше до цієї копалки в мене була польська транспортерна Віракс. Чотири роки майже її копав, все, весь час вдосконалював її. Але одне те було погано, що розхідні матеріали, транспортери, зірочки, ролики дуже дороговаті. І от у товариша появилася така копалка Бомет польська. Я вирішив її таку ж саму зробити, поставив її поряд і почав з неї знімати всі розміри і зробив таку картоплекопалку. І вже ось чотири роки я неї копаю, задоволений. Є деякі мінуси, але в основному вона свою роботу робить. Рама зроблена з товстостінних профтруб ще радянських. Решетний стан теж по розмірах знімав, вигибав. Дюймова труба, сама рама і пруток десять міліметрів. Шатуни, які приводять решета в рух, теж з якихось МТЗовських шатунів зроблені. Тут стоять двісті дванадцять підшипники з ексцентриком. Тут поршневий палець змащується, ось чотири роки працює, нічого з ним. Тут невеликий маховик і ззаді колеса. Всі рухомі частини ось на таких втулках. Стоять вони десять-п'ятнадцять гривнів, всього їх тут чотирнадцять штук, і вони, я їх замінюю десь раз в три роки. Ніж зроблений з двох полиць з плуга.
Ось так я його вкорочував, щоб відстань від викопаної землі до самого грохота була найменшою. І в подальшому ще поставив ось такі, таке мотовило саморобне. Тому що забур'янене, як звично, поля під картоплю. І це мотовило допомагає пропихати масу ґрунту. Приводиться воно у рух від гідромотора, який запитаний від гідророзподільника. І ось так ми її копаємо. Я вже говорив, що відео є з її роботи, попередні мої відео. Ось таке відео хотів зняти про свою копалку. Все, всім дякую за перегляд. До побачення. Хто бажає, може подивитися мої, на моєму каналі попереднє відео, як вона копає.